З приводу ситуації, що склалася зараз на українсько-словацькому кордоні, і, зокрема, черг, які е, створюють певне навантаження у напрямку виїзду з території України, можу сказати, що є декілька факторів, які впливають на дану ситуацію. Перше, це е, закінчення дозволів, які дозволяють переміщення товарів через угорський кордон, і наявність відповідних дозволів для вантажних транспортних засобів на території Словаччини. Тому певне є перенаправлення вектору руху вантажних автотранспортних засобів, які зосереджені, зокрема, на словацькому кордоні. Другий напрямок, друге питання, вірніше, це певні зміни на території Польщі щодо декларування палив. Палива, які переміщуються вантажними транспортними засобами, є певні обмеження, і тому на сьогоднішній день ті правила, які є на території Словаччини, вони дозволяють возити в тих об'ємах, які є в заводських ємкостях вантажних автомобілів, і дозволяють дещо більше возити палива, чим на територію Польщі. А третій, третій напрямок, третє питання – це чисто географічне розташування Ужгорода і митного поста Ужгород. Відповідно, велика вага, питома вага перевізників – це жителі Закарпатської області. Ми десь місяць тому назад інформували і громадськість, і пресу про те, що Європою будуть проведені певні посилені контрольні заходи, в тому числі і направлені на зміни в законодавстві по захисту кордонів Євросоюзу, направлені в частині протидії антитерористичним заходам, і тому посилені заходи проводяться на зовнішніх кордонах Євросоюзу, і воно, воно відбилося десь на, є відповідний і цей ефект, який ми бачимо зараз, що проводяться контрольні заходи і в частині перевірки вантажних транспортних засобів. По часу, да, збільшилася процедура, як мій колега говорив, практично сто відсотків вантажних транспортних засобів на сьогоднішній день проводять процедуру сканування, десь тридцять відсотків порожніх транспортних засобів, які в'їжджають на територію Євросоюзу, вони також проводять процедуру сканування, плюс треба віддати ще, додати до цього ще процедуру сканування і легкових транспортних засобів. Тобто воно накладає, а чисто технічні моменти двадцять хвилин в середньому йде на один транспортний засіб, і якщо порахувати арифметично, то десь ми маємо порядка ста транспортних засобів, які можуть їхати на територію Євросоюзу з урахуванням цих всіх процедур контролю.